Сьогодні постараюся показати всі коси, які є в наявності. Це у нас легка двадцятишестикубова бензокоса, двадцятип'ятикубова, вибачаюся, від фірми Zomax. Ціна її п'ять тисяч двісті гривень. Вона дуже легка, її вага загальна п'ять і вісім кілограм, уже разом із захистом, із ножем, із, ну, з тою лескою, із усім. Е, Хороший варіант на двадцять шостій штанзі. Два роки на неї йде гарантії. Е, Тут все продумано чудово, вона і легка, і досить таки потужна для свого класу бензокоса. Всередині металевий вал, у комплекті ніж та катушка для лески. Друзі, вона йде уже у комплекті. Отак вона виглядає, така легенька, маленька бензокоса. Дуже варта уваги. Ну, якщо ви жінка, або якщо вам косити небагато і вам просто потрібна легка бензокоса, з якою легко справлятися можна. Для людей літнього віку також ідеально підійде, ну, знову ж таки, тому що легка, легка бензокоса — це завжди приємно, коли з нею треба працювати цілий день, а ви не дуже сильно, ну, можете. Не всі можуть носити на собі десятикілограмову косу, ну це факт. Навіть у мене легка бензинова коса, отак.